Всім привіт, я Михайло, це канал Huge Tree. Сьогодні ми розкажемо вам про дев'ять основних ошибок при укладці замкового кварцвінілу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, ми будемо дуже раді. Поїхали! Всі вже чули про вініл, кварцвініл, клейовий, замковий. Сьогодні ми поговоримо про замковий кварцвініл або замковий вініл. Як хочете його, так і називайте. Ви вже чули дуже багато і хороших відгуків, я впевнений, і поганих, що це дуже поганий матеріал, він ламається на замках, він там репає, ще щось з ним происходить. Але є дуже багато але. Сьогодні ми спробуємо розказати вам, як не угробити свій кварцвініл і покласти його, щоб він, він вам служив дуже довго і ви були щасливі. І а, поїхали з першої. Це, це прям сама болюча ситуація. В більшості випадках це іменно вона. Це непідходяще основання при тому, як ви укладаєте вініл. Це може бути нерівна стяжка, це може бути якийсь плаваючий пол, коли ви укладаєте вініл на паркет або на плитку, яка вже бубонить, да, і вона вже ходить, гуляє. Або а, це стяжка, яка там ще не висохла. Тобто ви повинні розуміти, що замковий вініл, так як замок у вініла доволі хрупкий, то він не любить і не приймає нерівну, нерівну основу. Ніхто не каже, що треба виливати там да, нівелірку, але потрібно дивитися. Ви візьміть правило і просто прикладіть до своєї стяжки і подивіться, яка у вас рівність або нерівність. Да, на два, на двометрове правило ви можете подивитися, там повинно бути не більше, ніж два міліметри. Для замкового вінілу трошки легше, ніж з клейовим. Да? Ви можете спокійно, якщо у вас якийсь горб є, або там, я не знаю, щось таке на стяжці, да? То ви можете спокійно собі його зчистити, підшліфувати, він буде рівний. Або якщо у вас є ямка, ви можете взяти ремонтну смесь, якусь там, я не знаю, церезіт там, або ще якусь, і вирівняти, і вирівняти, да? До того, щоб можна було спокійно укладати замковий вініл. Не можна укладати вініл на старий там якийсь паркет, який гуляє, або на плитку, яка гуляє. Бо якщо у вас десь буде е, якийсь, я не знаю, горбок чи щось таке, да, то у вас просто замок зламається. І це не проблема вініла, це проблема іменно основання. Тому перед тим, як укладати е, вініл, подумайте, що у вас е, на підлозі і чи можна, або поспілкуйтесь з професіоналами і спитайте, що у вас на підлозі і чи можна на це класти замковий вініл.
Це прям, це прям саме болюча для нас тема. Коли кладуть, ну просто на таке кладуть, що голова отак просто бух, взривається. Другий момент – це підкладка. Це теж дуже така ситуація, яка, е, ну, я не знаю, хто це де наслухався, хто це вообще знає, що ну, там, ми візьмемо вініл, а потім підкладкою пограємося, там, підіймемо, піднімемо висоту. Це, ну, це теж категорично, ну, це прям категорично не можна. Чому? Бо підкладка під вініл є спеціальна. Вона є міліметр або півтора міліметра, не більше. Якщо вона буде більше, вона буде давати усадку. Вона буде давати усадку, вона буде в тих містах, в тих місцях, де ви найбільше всього ходите, вона буде найбільше давати усадку і буде замок цей ламати. І вас за счет того, за счет неправильно використаної підкладки будуть, в принципі, ви можете покласти, він буде перший, другий, третій, п'ятий день лежати класно, супер, будете ходити, радіти. Але потім це все обов'язково вилізе і буде біда. Тому, ну, перевіряйте, не можна гратися підкладкою. Є вініл вже з інтегрованою підкладкою, тоді взагалі категорично більше нічого не можна класти, тільки стяжка, ну або там О С Б, я не знаю, що яке, якесь рівне основання. Навіть якщо у вас плитка, можна і на плитку класти, якщо вона рівна. Да? З інтегрованою підкладкою поклали, щасливі, поїхали далі. Якщо на вінілі нема підкладки, то можна використовувати тільки підкладку під вініл. Я повторюсь, або один міліметр, або півтора міліметра. Це підкладки під вініл. Третій момент теж такий, він менш болючий, але все-таки теплий пол. Що таке теплий пол? Чи можна класти на теплий пол? А всі виробники вінілу спочатку кричали, що нормально теплий пол прокатить, все буде супер-пупер, але все-таки ми вже прийшли до того, що всі вже пишуть, що не більше, ніж двадцять вісім градусів в контурі. Тобто ви можете класти, якщо це водяний теплий пол і він в стяжці, то в принципі це окей, нормально. Поки він прогріє стяжку, поки він пройде підкладку, до вініла якраз він дійде там до тридцяти градусів, і це в принципі нормально для вінілу, він буде жити щасливий і довольний. Якщо ж ви хочете використовувати мати, мати вони дуже швидко, ну мати або елект-, як це, електричний теплий пол, да? Він дуже швидко нагрівається і дуже швидко остиває. І ці перепади якраз дуже не люблять вініл. Тому е, ми не рекомендуємо укладати вініл на електричний теплий пол. Але якщо у вас електричний теплий пол знаходиться, опять же, в стяжці, да, він залит, залитий стяжкою, да, і ви на регуляторі не, не накручуєте його на максимум, да, а ви знаєте, що у вас на, на поверхні повинно бути не більше, ніж двадцять вісім тридцять, ну, може тридцять, це окей, що він витягує. Тоді нормально, абсолютно спокійно можете використовувати вініл під теплу підлогу.
Тепер поїхали далі. Четвертий варіант – це неправильна укладка кварцвініла. Кварцвініл дуже схожий на ламінат. В принципі, він виглядає так само, як ламінат, але є трохи різні, трохи, е, різні моменти при його укладці. Він хрупкий, по-перше, да? Раз, все, замочок відірвався. Це треба враховувати. Коли ви укладаєте е, ламель до ламелі, да, то його не можна як ламінат підбивати там молотками, да, або спеціальними цими е, металевими штуками, які, за допомогою яких укладають ламінат. Коли ви б'єте по торцовому замку, е, він піднімається, підламується і через, опять же, через місяць, через там, півмісяця, через пару місяців це все, це все вилізе боком. Другий момент.
Вініл трошки має інший замок, ніж ламінат, і його не можна, якщо вам треба роз'єднати, особливо це стосується ось цього маленького поперечного, поперечної фаски, його не можна знімати ось так от вверх, як ламінат. Ви тоді поламаєте оцей замок. Його єдиний варіант, як його розібрати, це сміщ, зміщ, змістити, грубо кажучи, раз, і він виїхав. І тоді він нормально розбирається. Якщо ж ви будете просто от тут, на довгому, на довжині, то можна спокійно, або, бачите, спокійно я починаю відривати його, і цей замок у нас буде ламатися. Тобто вам поперечний, поперечний замок не можна піднімати вверх, як це можна зробити на ламінаті. Його треба тільки, тільки щоб воно отак от, грубо кажучи, скользило.
Це проблема теж доволі часто зустрічається у нас на об'єктах, коли трошки неправильно е, виконують монтаж або не розуміють, як його виконувати. Бо схоже на ламінат, чого ж не попробувати так робити, як і ламінат. П'ятий момент у нас це так само, як і в ламінаті, треба враховувати компенсаційні зазори. Спочатку всі казали виробники, що ні, компенсаційний зазор, ні, в нас вініл не розширяється. Можна спокійно упирати його в стіну і все буде круто. Давайте робимо дизайнерський ремонт без плінтусів, упремо до стіни і буде у нас щастя. Ні. Час, досвід показує, що все одно, як би воно не було, якщо ми укладаємо замковим способом вініл, він все одно розширяється. І зараз, в принципі, всі виробники вже вказують, що треба робити компенсаційні зазори. Компенсаційні зазори такі самі, як в ламінаті, вісім-десять міліметрів. Бо все одно, коли дуже багато сонця, він розширяється. Якщо компенсаційного зазору нема, він упирається в стіну, йому нікуди розширятися, і він вилазить десь всередині ось таким доміком, і всі будуть щасливі бачити це і плакати ось такими крокодилічими, крокодилячими сльозами. Тому дуже уважно слідкуйте за компенсаційними зазорами. Поїхали далі.
Так, що у нас далі? Далі у нас укладка одним контуром. Шосте у нас це укладка кварцвініла єдиним контуром по всій квартирі. Деякі виробники там пишуть двісті, триста, чотириста квадратів одним контуром. Але, як показує досвід, то більше ста квадратів ми би не радили вам укладати одним контуром. Понятно, що хочеться, щоб все було красиво, щоб повністю там, да, допустимо, на другому поверсі у вас там сто п'ятдесят квадратів, та й ви хочете, щоб всі комнати від... заходило, все було супер, класно, але ні, є така а, штука, як фізика, да? І як кажуть, якщо хочете, щоб в вашому житті було дуже багато чудес, то не вчіть фізику. Але вона є. І вона каже, що поверхневе напруження воно є і нікуди не дінеться, і замки просто це не витримають і лопнуть. Все. Тому наша рекомендація не більше, ніж сто квадратів, але по, по возможности. По возможности. Ну ладно, не знаю, как по возможности сказать. Але якщо можливо, то робіть, робіть розрізи. Не можете ставити не порожки ці, да, можете ставити пробкові компенсатори, можна ставити пробковим герметом, можна е, герметом в колір. Вже зараз спокійно вже всі роблять гермет, під, під рал або під щось його колірують і, в принципі, їм замазують. Поїхали номер сім. Номер сім у нас це фіксація з, з якоїсь сторони. Якщо ви укладаєте вініл замковим способом, то це плаваючий спосіб, як я вже казав, він розширяється, він дихає. І якщо ви його з однієї сторони фіксуєте, або приклеюєте, або ставите здоровезний довголезний шкаф, який просто намертво його фіксує, то він, в принципі, одна частина цього вінілу не має куди розширятися, і там може бути розрив, там може бути, можуть ці замки якраз і розірватися. Що у нас під номером вісім? Після того, як вже ви уклали вініл на рівну основу, на класну підложку, все зробили супер, чітко, у вас він лежить красивенький, щасливенький. І ви продовжуєте робити якісь монтажні роботи на вашому об'єкті, на вашій квартирі, або там домі, або офісі десь. І ви його не укриваєте, бо вініл це ж неубиваєме покриття, в принципі, да? Що йому буде? От це дуже велика помилка. Тому що все одно, коли після того заходять люди там або не знаю, штукатурять чи доштукатурюють стіни, або там кріплять е- гіпсокартонні е- потолки, або натяжні потолки, в них падають ці шурупи, вони постійно, люди постійно на ці шурупи наступають, вони, вони просто угрохають і угроблять ваш вініл. Тому старайтеся завжди, коли ви вже поклали, і у вас ще є якісь роботи на об'єкті, укривайте. Візьміть картон, там є в інших магазинах матеріали, які закривають е, підлогу від того, щоб її не пошкодили. Да? Просто, просто укрийте. Але все одно ми наголошуємо на тому, що в принципі підлога – це останнє, е, що є. Поклали підлогу, поставили плінтус, відкрили шампанське. Все, у вас вже все повинно бути, вже і стіни, і, і стеля, все суперово. Ось так, ось такий порядок дій. І останнє дев'яте. Останнє дев'яте, як би це не було банально, да, це читайте інструкцію. Всі зна-, я, я знаю, всі великі майстри, всі вже двадцять років укладають, що там в той інструкції може бути, нічого цікавого, але, але вініл це дуже, ну, це дуже прогресивне, доволі нове таке собі покриття, да, яке що робить? Яке постійно вдосконалюється. І на заводах щось придумують. Є вініл, який укладається прямо на підлогу, і там прямо прописано в інструкції великими літерами, що підложка не потрібна. І якщо щось буде і ви поставите підложку, то це буде там рахуватися як, як рекламація. Дуже багато інформації є в інструкції. І кожен виробник старається цю інструкцію писати по-своєму, стосовно свого продукту, стосовно, стосовно свого вінілу. І це, як на мене, це перше, що треба зробити. Якщо ви вже купили, придбали цей вініл, поклали його на об'єкті, не полініться. п'ять хвилин вашого часу і дуже купа велика а, збережених нервів, гарний настрій і все інше. Прочитайте інструкцію, і все буде круто. Подитожимо, що, про що ми говорили? Перший момент у нас це непідходяща основа. Дивіться за основою, це важливо. Підкладка, це теж, блін, це теж супер важливо. Тепла підлога, яка вона може бути, теж думайте, вирішувати вам, але ми рекомендували те, що ми рекомендували. Інструменти і спосіб укладки цього вінілу. Дуже важлива ситуація. Компенсаційні зазори по кругу десять мілі-, вісім-десять міліметрів обов'язково. Укладка одним контуром, не більше ста квадратів. Старайтесь робити це не більше ста квадратів. Не фіксуйте його з однієї з сторін, і тоді теж він буде служити вам ще трошки довше.
Коли ви його постілили, укрийте, щоб його не угробили наступні якісь будівельні роботи. І головне, читайте інструкцію. Мене звати Михайло, це канал Huge Tree. Ставте лайки, підписуйтесь. Дуже дякуємо, що додивилися до кінця. Дивіться на наш інстаграм, там теж дуже цікаво. І пишіть коментарі. Ми з задоволенням будемо відповідати. Якщо у вас є якісь зауваження, ми теж це все почуємо. І дуже буде нам приємно з вами поговорити, подискутувати з цього приводу. Дякую, па-па!